Всім доброго дня. Зараз тринадцята година. У нас пустився дощик. Так, у нас по дощу трошечки покрапав, зробив росу і перестав. А я прийшла, думаю, трошки поки, бо сильно припарує, може знов пуститься, то поки не пустився, трошки картоплі візьму. Ще картопля в нас зеленкувата, ця рання рив'єра. Манжели вже висохла зовсім, вона чуть раніше садила. А у нас вона така. Є різня, є більша, є менша. Це сапкою. Так, як я вже прийшла на город, подивлюся, чи підросли наші диньки, кавунчики. Так, пошукаємо. Кавунчик. А ось кавунчики. Кавунчики в'яжуться, де є більші, де менші теж. Я думаю, будуть. О, дині. Аж рядишком, рядишком, бачите? Ось знов таких дві.
Смакота. Так. Дальше. А, ось. Ось. Так, десь бачила, ага. Ось. Рядишком. Прямо по дві разом. Три. Три. Ой, сонце б'є. Один, два, два, три. Бачите, підросли. Дві, якось дві-три, дві-три в купці. Угу. Угу. Земля порепала. Так. Чуть-чуть трошки менші. Все. Все меншенька. Так, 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 так. О, всього маленька. І тут є все. Ой, ще десь бачила. А, ось цього. Йшла. І тут більше, менше. І всього. Так, дині є. А що з кавунами? Так, кавунчики ще маленькі. Ті, що насаджували, що змерзли.
Цей, що був не змерз, то вже ось який величенький. О, ось, бачите. Тут зелений, тут довгий рабій. Щоб насаджували, то тут вони різні. Ось. Так що щось буде. Тут ще тільки в'яжуться. Тут, бачите, маленькі. І арахіс поправився. Так, прийшла подивитися, щось здалека мені вдало, що наче хтось гарбузи гризе. <laughs> А це, о Боже, а це такий колір. Зелене, жовте, наче погризений здалека. Такі вже гарбузики. Їх не дуже багато, але трошки є. Ось такі гарненькі. Сокий. Здоровий. Є жовті, видно, здалека, є зелені.
Так. Трошки є. Менше, як той рік. Насіння вибирали ми з отаких жовтеньких, кругленьких, гарних гарбузиків. А де взявся отакий, де взявся такий, і такий довгий. У нас же все своє насіння. І такі є. Огірочки, де були насаджені, вже догорають. Це теж якийсь сорт уже догорає. А це другий сорт. Ці ще трошки зелені. Так. Кукурудзка вже можна ломати. Зараз піду, візьму відро і наламаю, а то я поки, поки зберуся, то вона постаріє. Іди розбери. Вона в нас біла. Чи вона вже коси вже ось починають йти наламати, бо постаріє.
Так, вже зварили ми кукурузку. Така у нас цей рік вона біленька. Будемо пробувати. Цього року ми пробуємо перший раз. Хто вже їв кукурудзку, може хто на півдні, там вона швидше дозріває. Но в нас вона оце тільки почала. Мені щось ця біла лучше подобається, як жовта. Ого, горобці щось розкричалися. Так, уже вечір. Дощу немає. Вже ж те, що трошки він поросив, вже висохло і знаку нема, що була роса. Всім на добраніч і тихої всім ночі.